Писали мені, що по смородині. Якраз у мене залишився один кущ нерозчищений. Не планував про його знімати відео. Ну, люди питають, зараз розкажу. Тут є однорічні, дворічні і трьохрічні гіллячки. Якщо придивитися, на трьохрічних є отакий грибок. Ми обираємо зараз трьохрічні. Бачите, тут дуже багато такої молодої порослі. Ці гіллячки я залишу. Це все ми будемо убирати. Через їх у нас буде мало ягід і вони будуть маленькі. Так. Також трішки чекаємо. Це ці всі маленькі, молоденькі. Це старенький дідусь, чекаємо його. Запах такий стоїть. Зразу згадується варенька. До речі, смородини моя сама любима варення. А ще як взяти сирок і сметанку, і зверху цієї варення і помазати. Яке там данісімо. А особливо, якщо сметанка і сирок домашній. Чуть розрядили, пообрізали. І може подивимося потім літом, який буде у нас урожай.